Вітаю вас, любі учасники марафону НейроМандала Роду. З вами я, Оксана Воксар, інструктор нейрографіки, системний розстановник, психолог, естетичний коуч. Ми з вами лагідно і ніжно на нашому марафоні занурюємось у глибини родової пам'яті і відновлюємо потік родової енергії свідомо, усвідомлено, виходячи на деякі питання власного життя і даючи певні посили в свою родову систему, посили прийняття, визнання сили, визнання того, що справились, вдячності. І коли ми даємо такі посили, то однозначно відновлюється правильне русло, відновлюється потік енергії. І сьогодні у нас дуже важлива тема, вона трошечки терапевтична. Ви знаєте, що ми на нашому марафоні проживаємо деякі питання. Це не терапевтичний марафон, терапевтична у мене є програма «Сила роду в тобі», а тут ми лише доторкуємося, лише виводимо на рівень усвідомлення деякі речі. А сьогодні буде трошечки-трошечки така терапевтична тема. Тема, яка звучить так: розтотожнення своєї долі з долями предків. Про що це зараз ми з вами поговоримо, а зараз ідемо в створення нашої гармонійної, гармонізуючої нейромандали, семирівневої нейромандали нашого роду. Переходимо на аркушик. І так, перше, що ми робимо, ми створюємо 7 кіл нашої нейромандали роду, 7 поколінь. І сьогодні ми будемо говорити про те, що я вибираю жити своє життя згідно тої програми душі, яку вибрала моя душа, ідучи сюди на землю. Я вибираю жити своє життя, тому що мені на проживання своєї життєвої програми, на проживання свого життя Творець виділив ресурси, виділив енергію.
Ой, яка в мене сьогодні величезна нейромандала, вона прям вся аж не поміщається, але це нічого, я знаю, що мій малюнок не обмежений простором цього аркушика. Мені дуже важливо сьогодні, власне, бути, ой, фіолетовий, бути духовною всередині в цій темі і активною зовні. У мене фіолетовий колір всередині. Я вибираю своє життя. Я усвідомлено вибираю жити своє життя. І я усвідомлено вибираю не лізти і не коперсатись. Мені зараз прийшло таке слово. В родових історіях без потреби. В родовій історії з певним посилом щось поладувати ідуть лише з власної корони. І я, Оксана Воксар, зараз, сьогодні, тут, на 13-му занятті нашого марафону «НейроМандала Роду» я усвідомлюю. І якщо навіть були якісь там залишки корони на голові, я її знімаю, тому що я визнаю, вони справились. Мої предки справились. Я їх не осуджую, я їх не жалію, я не тримаю на них образи чи злості, чи злоби за те, що типу щось там від них передалось мені. Я сьогодні свідомо беру відповідальність за своє життя на себе. І я кажу, лише я відповідальна за своє життя. І лише я роблю вибори в кожному, кожнісінькому моменті свого життя. Я роблю вибори жити чиєсь життя, чиюсь долю, чи розтотожитись з цим, роз'єднатись з цим і сфокусувати свою увагу, повністю сфокусувати себе на проживання свого життя, своєї долі.
Я є я. Я маю право бути. Я маю право жити. І я маю право жити свою долю. І я маю право на всі свої ресурси по праву народження. До речі, це все вже можна було би закладками нейролінії закладати, правда? Давайте закладемо оцю першу фундаментальну думку, якщо вам відгукується. Я є я. Я маю право бути. Я маю право жити. І мені тут безпечно, навіть якщо раніше було по-іншому. І я маю право на усі свої ресурси, на усю енергію, яку дав мені Творець. І я маю це по праву народження. Глибокий вдих-видих, і ми насправді зараз дали як ніби таку, знаєте, подушку безпеки. І я беру своє життя у свої руки. І я беру відповідальність за своє життя у свої руки. У нас є крутезна практика, глибинна родова духовна практика. Це передача мамі відповідальності за своє народження, вдячність батькам за передачу дару життя, дар життя і привласнення відповідальності за власне життя на себе. І це насправді дуже потужна практика, без проходження якої, чесно вам скажу, йти в родові практики іноді буває навіть небезпечно. Глибокий вдих-видих. І ви знаєте, я зараз хочу наступні нейролінії провести, які стосуються наступних моїх усвідомлень, можливо, ваших, якщо вам відгукнеться. І я кажу: дорогі мої предки, я визнаю, що ваші долі – це ваші долі, а моя доля – це моя доля. І цим ми вже починаємо розтотожнюватися з їхніми долями, тому що в силу багатьох моментів ми взяли на себе проживання їхніх доль. Вони справились. Не треба цього робити. І моя доля, ваші долі – це різне. Це різне.
І навіть якщо сталося щось насправді десь якийсь момент непередбачуване, і навіть якщо я раптом почала, знаєте, жити чиєсь життя, навіть неусвідомлено, почала приймати себе за когось з вас, дорогі предки, зараз я бачу, що це неможливо. Я – це я, а ви – це ви. І ще раз, я – це я, а ви – це ви. Ваші долі – це ваші долі, і я їх поважаю. А моя доля – це моя доля. І це різне. Можливо, ми живемо в різні епохи, можливо, в одну епоху, але долі в нас однозначно різні. І я дивлюся на вас усіх, як на старших, як на більших. І я прошу сьогодні вас, якщо я раптом взяла щось не своє на себе, я прошу вас, заберіть, будь ласка, ці не мої проживання життя. Глибокий вдих-видих, і ми йдемо заокруглювати, йдемо гармонізувати все. У мене вже деякі прям вимальовуються кола, гармонізаційні кола. Я їх обов'язково проявлю, вони мені про щось. А зараз я ще раз усвідомлюю, що кожен з предків, йдучи сюди на землю, кожна душа підписувала якийсь контракт, ну, умовно підписувала якийсь контракт, брала на проживання, на пропрацювання собі якусь свою програму душі. Кожного з них була своя програма. І згідно цієї програми вони діяли. І, можливо, десь з моєї точки зору вони чинили не так, з моєї точки зору, але вони справилися. І доказом цього є я, яка народилася. І нічого там не треба ладувати, їх вже немає. Вони все, що могли, поладували.
Я просто бачу усіх, я просто усім даю місце, ви є. Я визнаю вас, я визнаю ваші долі, я визнаю, що ви справилися. Справились так, як могли найкраще. Я вас не осуджую, я вас не жалію, я визнаю, що ви справилися. Я вибираю сьогодні жити своє життя. Я визнаю, що ваші долі – це ваші долі. І на ваші життєві програми, на ваші уроки життєві, які ви собі напланували, йдучи на землю, вам Творець давав енергію. А мені на мої життєві уроки також дав енергії. І мої життєві уроки – це мої, а ваші – це ваші. І не дарма ж всі кругом говорять таку фразу, що своя доля сили додає, а чужа доля сили забирає. Так, насправді, тому що мені на мою долю, мені на мою життєву програму Творець дав ресурси, дав енергії. І якщо я починаю жити чужу долю, то в мене на це немає ресурсів. Ну, насправді, ресурси були в того, хто проходив цей життєвий шлях. Знаєте, я так зараз розмовляю сама з собою, ще більше переконую себе, напевно, в цьому. Але це так є. Я є я. І я розтотожнюю сьогодні свою долю із долями своїх предків. Ви більші, я менша. Ви лише даєте, я лише беру все те, що мені буде на благо. Я беру ваші корисні для себе стратегії, я беру ваші дари, ваші сили. Я безмежно вдячна вам за них, я безмежно вдячна, що ви зі всім справились. Так прекрасно справились, що життя дійшло до мене. Це дуже потужно. Пороздумуйте, поживіть сьогоднішній день, подивіться, що вам сьогоднішній день принесе цій темі, а принести може дуже багато. Вибирайте себе, вибирайте своє життя, вибирайте свою долю.
Так, існує дуже багато причин, через які ми могли злитися з долями своїх мами чи тата. Це могло бути і заслуговування любові, і ще щось, і ще щось. І бажання їм допомогти, бажання взяти на себе їхні випробування, щоб їм було легше, і осуд, і визнання того, що вони не справились, багато чого могло бути. Всі ми живі люди, і у кожного з нас такі моменти могли бути. Але ми можемо зробити свідомий вибір, чинити по-іншому, поладувати, попрацювати різноманітними практиками усі ці моменти. Тому що ми дорослі, ми беремо відповідальність за своє життя на себе, а не звинувачуємо когось. І ми вже ту внутрішню дитинку свою, яка, можливо, була ранена в дитинстві, ми зараз можемо самі поладувати зі своєї дорослої частини, зі свого внутрішнього дорослого. Мені вже кілька днів стукаються до мене різноманітні практики стосовно ладування внутрішнього дорослого. І я розумію, що я просто не маю права не створити такої програми. Бачите, вже мені прям <laughs> інсайтами йдуть речі, які у мене проявляються кола, і я їх проявляю. Кола інсайтів, кола нових усвідомлень. Ми це все заокруглюємо, даємо колір. Ми сьогодні робимо свідомий вибір, ми сьогодні свідомо розтотожнюємо долі, розділяємо, роз'єднуємо долі. Цікаво, дуже цікаво. У мене сьогодні такі великі, великі кола, дуже великі кола. Заокруглюємо все, щоб все гармонійно в нас проходило, відбувалося, проживалося, тому що ми це все промалювали, ми це все на рівні нейронних ланцюжків заклали, а далі йдемо жити своє життя. Я є я. Я маю право бути, я маю право жити, жити своє життя. Я маю право жити своє життя. Це мій вибір. Нейрографуємо все, нейрографічною лінією проходимо, все, все, все заокруглюємо.
І задаємо собі запит, щоб нам проявились ті моменти, які нам потрібно проявити, щоб ми знайшли ті методи, якими ми можемо це все пропрацювати. Так, і ось це буде прям оця моя програма по активації в собі дорослої внутрішньої частини, внутрішнього дорослого. Це той інсайт, який мені прийшов. І я його зафіксувала, і я буду в цьому плані працювати, тому що коли приходить натхнення, коли приходять ідеї, їх потрібно ловити. Простір нам про щось сигналізує, про щось нам каже. Угу. Сьогодні мені хочеться багато структури, хочеться, бачите, коричневого кольору, і я даю його. Я вибираю жити своє життя, тому що на моє життя, на мою долю Творець дав мені ресурси. І тут в мене успіх буде, тут в мене буде процвітання, тут в мене буде щастя, бо щастя – це є детектором того, що я живу власне своє життя і живу його правильно. І я запускаю сюди божественні лінії або лінії поля. Ух, скільки енергії. І я пропоную зробити сьогодні акцент вам, власне, на фігурі вас. Я є я. Я маю право бути. Я маю право жити свою долю. І це мої вибори, і це моя відповідальність. І я прошу простір, Всесвіт, Творця мені в цьому допомогти. Ось така в нас сьогодні робота, ось такі наші сьогодні проживання, усвідомлення. Я дякую вам за потужність. Я дякую вам, що ви йдете глибоко-глибоко. Берімо звідти енергію. Дякуємо своєму роду. Обіймаю вас. З вами я, Оксана Воксар. До завтра. Завтра у нас 14 заняття.